Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні ми приготуємо одну з найулюбленіших страв – плов. Це класична страва, яка збирає за столом родину та друзів, особливо під час святкових вечорів. Я покажу вам, як приготувати смачний та ароматний плов з телятиною та бараниною, використовуючи традиційні інгредієнти. Тож не зволікаємо, приступаємо! Для приготування нашого плову нам знадобляться наступні інгредієнти. Трохи більше кілограму телятини, сімсот грам ошийка баранини, курдюк, приправа для плову, морква, цибуля, три головки часнику, сіль та перець за смаком та близько сімсот грам рису, соняшникова олія. Спершу ретельно промиваємо рис до прозорої води, замочуємо орієнтовно на тридцять хвилин, після чого зливаємо воду. Так робимо декілька разів. Для домашнього плову підійдуть сорти рису басматі і жасмин. Також допустимо використовувати довгозернистий рис та пропарений рис. Я вперше брав сьогодні саме басматі, та тому особливо рекомендую. Пересипемо приправу в гарненьку піалу. Приправу я брав на столичному ринку в Києві. Підійде й приправа для плову з магазину. В приправу ж обов'язково входять зіра, він же кумін, барбарис, чорний, червоний мелений перець та куркума. Починаємо підготовку м'яса. Спочатку нарізаємо телятину, очищаючи від плівок та жил. Нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо в окрему миску. Плов можна готувати навіть з курки та свинини. Це вже на ваш смак, але ж більш автентичним рецепт є саме з телятиною та бараниною. Якщо ви готуєте плов з телятини, обирайте шматки, у яких є незначне прожилкування жиром. Це зробить м'ясо соковитішим. Найкраще підійде лопатка або частина з окісту, адже вони достатньо м'які і не надто жирні. Занадто жирне м'ясо може зіпсувати баланс страви. Однак залиште трохи жиру все ж таки, адже саме він надасть вашому плову особливої соковитості. До речі, ми готуємо дуже м'ясний плов, тому що саме такий ми любимо. Зазвичай треба більше рису або менше м'яса. Орієнтовне співвідношення – одна частина м'яса, одна частина рису, одна частина моркви. Плов – це традиційна страва східної кухні, яка віддавна асоціюється передусім з узбецькою, таджикською, азербайджанською та іншими кухнями народів Середньої Азії і Кавказу.
Приступаємо до підготовки курдюка. Курдюк, до речі, якщо хтось не знає, це сало на баранячому хвості або задній частині барана. У нас сьогодні саме хвіст, тож знімаємо з нього курдюк та нарізаємо на невеликі шматочки. Потім будемо витоплювати цей жир у казані. Обирайте свіжий, пружний шматок курдюка без різкого запаху. Добре, якщо він має білий або блідо-кремовий колір. Надто жовтий відтінок може свідчити про тривале зберігання. Тепер готуємо баранину. Після промивання великі шматки розрізаю навпіл, а менші складаю в миску. Нагадаю, що у нас баранина ошийок із кісткою, що надасть особливий смак нашому плову. Якщо ви не дуже полюбляєте баранину, можна використати більше телятини або яловичини. Підготуємо овочі. Очищаємо моркву та нарізаємо її соломкою. Сьогодні використовуємо звичайну українську моркву з власного городу. В азербайджанській кухні плов іноді готують із додаванням сухофруктів, родзинок, кураги та горіхів. А ще подають із тонким коржем казмах на дні. Є рецепти плову з куркою, рибою, навіть солодкі варіанти з фруктами. Тепер перейдемо до цибулі. Її нарізаємо півкільцями. Не забудьте залишити одну цибулину для казана. Пізніше я розповім і покажу, для чого вона нам знадобиться. Розпалюємо вогонь. Взимку він зігріває і тіло, і душу. Нагріваємо глибоку сковороду або казан. Додаємо соняшникову олію. Обов'язково підсолюємо казан. Хто знає, навіщо солять казан і чому ми це робимо саме під час додавання олії? Напишіть в коментарях. Додаємо ту цибулю, яку залишили. Вважається, що вона забирає всі шкідливі речовини з олії. Коли цибуля почорніє, виймаємо її. Кладемо курдюк і витоплюємо його. Коли витопимо курдюк, виймаємо шкварки та, не зменшуючи вогню, додаємо наші шматки баранини. Обов'язково обсмажуємо на сильному вогні, щоб великі шматки м'яса добре запечаталися.
Коли ошийок підсмажиться, додаємо шматки телятини та продовжуємо обсмажувати на великому вогні, доки м'ясо не вкриється рум'яною скоринкою. Добре підсолюємо м'ясо і додаємо ароматну зіру – кумин. Одразу відчувається неперевершений аромат приправи. Додаємо чорного перцю та ще раз досолюємо м'ясо, бо перед додаванням рису плов має бути трохи пересолений, адже рис потім забере зайву сіль. Додаємо цибулю, перемішуємо та обсмажуємо дві-три хвилини. Додаємо моркву, перемішуємо і смажимо ще приблизно три-п'ять хвилин. Трохи тушкуємо до м'якості. Додаємо нашу ароматну приправу для плову. Зараз тільки половину, решту всиплемо під час додавання рису. Далі наливаємо воду так, щоб вона майже покривала м'ясо. Добре перемішуємо і починаємо готувати зірвак. Якщо ви хочете додати більше аромату, спробуйте додати трохи шафрану. Або для більш пікантного смаку трохи гострого перцю чилі. Залишаємо готуватися орієнтовно на півтори години на невеликому вогні, періодично перевіряючи, чи не випарувалася вода, і за потреби доливаємо. Приблизно за годину після початку приготування м'яса додаємо наш часник цілими головками. Минуло півтори години. Доливаємо воду, чекаємо, поки закипить, і починаємо додавати рис. Викладаємо його, не перемішуючи. Якщо потрібно, доливаємо води так, щоб вона покривала рис приблизно на два сантиметри.
Додаємо решту приправи. Дехто радить класти часник під час закладки рису, але з практики знає, що великі головки часнику не завжди встигають приготуватися одночасно з рисом. Тому ми додали часник десь за півгодини до того, як поклали рис. Готуємо на середньому вогні до повного вбирання води. Зазвичай це займає до півгодини. Час від часу згрібаємо рис лопаткою до центру казана, щоб він не прилипав до стінок. Ось і все. Наш ароматний, смачний та поживний плов готовий. Подавайте його зі свіжими овочами та зеленню. Ви і ваші гості будуть у захваті від такого плову. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Каганяр та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, які страви ви хотіли бачити наступними, або які запитання у вас виникли під час перегляду. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Каганяр.